Цього тижня в Абу-Дабі має відбутися черговий раунд тристоронніх переговорів, під час якого українська і американська делегація знову шукатимуть спосіб зупинити війну, а росіяни знову будуть тягнути час.
Знову, знову, знову. Одночасно українські міста знову атакують російські ракети, нищать енергетику, залишаючи людей в темряві і в холоді. Путін сподівається, що терором він змусить українську владу до поступок і фактичної капітуляції. Нині ключова фігура, яка реалізує цю стратегію Російської Федерації на дипломатичному полі, це Кирил Дмитрієв.
Угу.
Він сам народився у Києві. Про це багато говорили і ці вже всі знають.
Угу.
Але, до речі, мало хто пам'ятає, що в Києві досі живе його батько.
Так.
От уявляєте, і так само в темряві, в темряві, під постійними загрозами обстрілів, блекаутами, під ракетами, ну і так далі. Але це жодним чином не заважає Дмитрієву віддано працювати на Путіна і підтримувати цю агресію. Хто ж він такий? І що це за людина така, цей Кирил Дмитрієв? Про це розкажемо далі в сюжеті.
Путініст із дипломом американських вишів. Завдяки тісному зв'язку з режимом російського диктатора він очолив російський фонд прямих інвестицій і нажив собі мільярдні статки.
На міжнародній експертній раді ми обговорили низку цікавих інвестиційних тем, які надзвичайно цікавлять інвесторів.
Народився Кирило Дмитрієв у Києві в родині науковця у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Навчався у фізико-математичній школі на Печерську, а в чотирнадцять років за програмою «Народна дипломатія» виїхав до США, де навчався у коледжі, а згодом у Стенфордському університеті, який закінчив з відзнакою. У двотисячному році Дмитрієв приїхав до Москви, сподіваючись зробити кар'єру в Російській Федерації. Журналісти-розслідувачі The Insider пишуть, що саме тоді його і завербували російські спецслужби. Принаймні свою першу дорогу автівку Land Rover Дмитрієв оформив саме на посвідчення співробітника російської розвідки. А вплив Дмитрієва зріс після вдалого одруження. Його дружиною у дві тисячі шостому році стала Наталія Попова, подруга молодшої доньки Путіна Катерини Тихонової. Видання Financial Times писало, що саме дружба з Тихоновою та її колишнім чоловіком зробила Дмитрієва могутньою фігурою у Кремлі.
Не можна бути великою затребуваною компанією, якщо ти працюєш лише на внутрішньому ринку. Конкурентність треба доводити на різних ринках.
У дві тисячі сьомому році Дмитрієв ненадовго повертається в Україну, де очолює Український інвестиційний фонд Віктора Пінчука, зятя екс-президента Кучми. Сам Пінчук, пише російське видання «Медуза», порекомендував Кирила Дмитрієва людині з таким самим прізвищем Володимиру Дмитрієву, який тоді очолював Державну корпорацію розвитку Росії. А той вже переконав Медведєва і Путіна створити під перспективного агента незалежний інвестиційний фонд. Так виник Російський фонд прямих інвестицій. Розслідувачі The Insider пишуть, що Дмитрієв входить до наглядових рад «Газпромбанку», «Ростелекому», «Алроси», «Транснафти» та ер же де.
На початку минулого року Дмитрієв з головою поринув у дипломатію. Саме він став чи не основним переговорником Путіна в питаннях російсько-української війни.
Чим відрізняється адміністрація Трампа? Це тим, що вона, на відміну від президента Байдена, чує позицію Росії.
На перемовинах спецпосланець Путіна не просто тягне час, а намагається продати Вашингтону мир на умовах Кремля, пропонуючи натомість вигідну співпрацю, яка зводиться до розробки російських ресурсів. Тож не дивно, що західна преса називає Дмитрієва таємною зброєю Кремля. До того ж, завдяки так званим плівкам Віткофа вдалося з'ясувати, що саме Дмитрієв поклав на стіл американцям скандальний мирний план із двадцяти восьми пунктів, який торік на початку листопада назвали планом Трампа.
За інформацією джерел, російський переговорник Кирило Дмитрієв, голова Суверенного фонду Р Ф та довірена особа Путіна, представив американцям масштабну схему відновлення російської економіки на два трильйони доларів. В її основі приватні американсько-російські проєкти, доступ до багатств Арктики та використання близько трьохсот мільярдів доларів заморожених російських активів у Європі. За його задумом, ці кошти могли б стати інвестиційним фундаментом, у тому числі для реконструкції України під керівництвом США.
Дмитрієв став першим високопосадовцем Росії, якому торік у квітні вперше з початку повномасштабної війни Росії проти України дозволили в'їзд у США. Дмитрієв максимально використовує доступ до американських ЗМІ. Ще одна його місія – поширювати неправду про війну в Україні.
Ми бачимо тотальну дезінформацію, у тому числі і щодо того питання, як завдання ударів по енергетиці. Я був здивований, що не лише американське суспільство вважає, що саме Росія порушує перемир'я щодо енергетичної інфраструктури, а й низка ключових людей в адміністрації Трампа не знають, що це саме Україна завдає ударів по енергетиці Росії.
Роль Дмитрієва є вкрай негативною, адже теоретично він міг би стати альтернативою режиму Путіна та обличчям майбутньої Росії на Заході, критикувати Путіна, але натомість повністю підтримує рашизм і залишається слугою вбивці. Жалюгідна картина, невдаха.
Тож поки російські ракети руйнують українську енергетику, вбивають цивільних українців, Дмитрієв заговорює зуби Дональду Трампу, а інвесторам обіцяє стабільність після того, як Україна поступиться територіями.